Вітаю, друзі! Ви на каналі Грибоманія. Сьогодні до вашої уваги стислий огляд одного дуже цікавого грибочка, котрий не дуже часто знов-таки зустрічається в зборах і котрий дуже часто плутають з іншими схожими видами. Отже, зморшок напіввільний відноситься до справжніх зморшків, родина зморшкові, сумчатий гриб або аскоміцет. Що таке аскоміцети, мабуть, ми колись з вами окремо поговоримо. Тобто в них спори в спеціальних сумках зберігаються. Ну, це вже наука, а ми тут трошки не про науку. Грибочок дуже різного розміру буває. В літературі і в сіті зустрічається інформація, що він буває розміром до 5 см в діаметрі шапинки, але ми про це ще теж поговоримо в цьому ролику, тому що не дуже там правда написана, побачите. Демонструю різні вікові групи цього грибочка. Оце дуже дорослий грибочок, але ще хороший, не старий. Довга вже ніжка, бачите, колір такої, мабуть, слонової кістки, трошки бежеватий, жовтуватий, не зовсім білий. Шапинка кольору від світло-коричневого до дуже темно-коричневого, майже чорного, з відтінками оливкового кольору, дуже часто буває. Чим відрізняється він від своїх, як би сказати, двойників? Зараз ми з вами побачимо на наглядній фотографії. Оце, до речі, дуже молоденькі екземпляри, коли ще не видно ніжки, поки не зірвеш, то і не зрозумієш, що за сморчковий. А отак видно, бачите, що шляпка к ножці в нижньому краю не кріпиться. От він в розрізі, бачите, сплошна лодочка і місце кріплення к шапці десь посередині. А ось для наглядності зморшкова шапинка, котра кріпиться тільки верхньої частини ножки. І бачите, ножка з м'якотю ватоподібною. В нього все ж таки у зморшка напіввільного вона пола. Полость там сплошна, в шапинки і в ножки, але не так схоже на лодочку в розрізі, як зморшок високий. З ним теж можна сплутати, іноді він дуже схожий. Ось, опять же, елементи збора, це мої власні відоси, зовсім різні плодові тіла, великі, не дуже, дуже маленькі. Ну, зазвичай такі всі не старі і не дуже-дуже молоді, щоб було видно наглядно. А з приводу розміру, до речі, от буквально приблизно в цьому відтинку я знайшов грибочок трошки пізніше, котрий був рекордних розмірів. От ті, що зараз ви бачите на екранчикі, це приблизно 4-4,5 см.
Але від року до року можуть бути різні розміри, звичайно, коли умови сприяють, вони виростають більше. Коли не дуже сприяють, вони плодоносять не масово або зовсім можуть не бути в якийсь рік. Ну, як і з усіма грибочками, приблизно така історія. Ніжка зазвичай рівна, з невеличким потовщенням біля самої почви, але от і такі екземпляри теж трапляються, бачите, яка товста ножка, хоча гриб досить таки молодий. Дуже гарний, можете придивитися к шапинки, продольні борозди, вони зазвичай темніші, і між ними такі перегородочки типу сот, кажуть ромбовідні, вони мені різних форм зовсім. Тому треба просто побачити, щоб зрозуміти, які вони бувають. Ось вам показую, дуже крупних екземплярів зараз буде полянка. Саме на ній, забігаючи наперед, я знайшов свої самі рекордні екземпляри саме от в цей момент на цьому зборі. І досить масово вони бувають зустрічаються, бачите, або поодинці, або по два, бувають купками до 5-7 штук теж траплялися. Прозростає він зазвичай в той самий період, коли закінчуються інші зморшки, точніше, крім їстівного. Оце, до речі, рекордний екземпляр, я вам показую зараз, котрий був діаметром шапинки 7,5 см. Набагато більше, ніж тенісний м'ячик. Отже, в тих самих місцях, де зморшкова шапинка, але коли вона вже закінчується. Приблизно через 2-3 тижні після зморшкової шапинки, через 1-2 тижні після зморшка конічного. Вживається в їжу в сушеному або свіжому вигляді. Дуже смачний, неймовірно ароматний, як на мене, один з найсмачніших. Для мене смачніше його із зморшків немає ніяких. Подивитись ще трошки на фотографії, от це все вони, інших грибочків ви тут не побачите. А от тут от масово. До дуже скорої зустрічі. Ще про щось обов'язково вам розповім. До побачення.